Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати драйвер паралельної лінії. Це, до речі, не єдина, там вроді би три частини цієї гри є, чи навіть більше. Це друга. Першу я не став грати, бо там, ну, слишком стара. І гра слишком текстурки, оце все я не захотів. Да. І зараз я йду на ту саму місію, яку я минулий раз записував годину. Г-О-Д-Н. Яку так і не пройшов, до речі, як же вона мені стрепала нерви, ви не уявляєте. Ні-ні-ні, ця машина не принесла мені щастя. І треба щось швидке. Треба щось швидке. Бо це інша справа. На, никайте на цю кралю. Так, куди мені? Мені сюди. Вишибала тяжкий. То я поняв, чого тяжкий. Ну що, погнали. Радіо я відключив, воно тут є, але я його відключив щось в сраку. Ну от опять оця фігня путаються під ногами так, що це звіздець. Капельку підлагнуло, но то нічого. Просто жопа, як путаються під ногами. Так, класна тачка. Там вже. Ага, радіо в цій грі є, але я його відключив, так як з ним повна задниця. Типа, мені відео зшибає через авторські права, то есть то, що воно відключене, або то, що я потім при завантаженні в YouTube, там мені YouTube переробляє, видаляючи цей музику з відео. Це, ну, тупо лишня трата часу при завантаженні відео в YouTube GT. О, чорт, поліція. Ау, ну то от як? О, ти, поліцейський мене не засік. От що називається незасвічена тачка. Тихо. Ну, я би щас потратив на те, щоб полагодити собі руль і навіть покращити. Але я, ну, тепер вже женуться за мною. Але я хочу побістріше там. Во. 950 баксів. Мені треба півтори штуки заробити, щоб піти далі по сюжету. Кстати, коли чувак говорив, що кожна мітка на карті, типу, кожне завдання це золота жила, я типу знав, що там типа будуть по всій карті, але я думав, їх буде більше цих міток.
Я не думав, що вони будуть так розкидані по карті. Жах, тачка вже димиться, тачка вже димиться, може її поміняти? А я тут щось таке ж мощне не знайду, так що, ну... Треба поводити акуратніше. То я, якщо мені завдання сразу активує, я краще відразу розвернуся. О! А от і нова тачка.
Пока-пока.
Та блін, збий цей стовп. Бо був.
Хочешь денег заработать, не особо парься. Один упырь.
Один упирь, і я його щас дожену. Тепер я готовий, я вірю, що я щас це пройду з першого разіка. У мене тачка не засвічена, вроді би. Нет, нет, тільки не в стовп. О, серйозно? Так. Врешь, не уйдешь. Блін, давай, давай, скоріше, скоріше їдь. Не чіпай мене. В смислі, як?
Один упырь.
А я вибачаюсь, чому моя тачка туди повернута? Ой, блін. Ментяра. Ох, я плюсик, у мене поки нерви на місці.
Ладно, тут я сам винуватий, що він мене врізався. Тут там можна, слухайте, даже почекати. Так я знав, що щось таке буде. Їдь, їдь, та як? Чувак, я тобі не дам втекти, не тепер. Давай, давай. Да нет, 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 едь! Нет, нет, нет! Давай.
Хорошо, хорошо, бери бабки, только оставь меня в покое.
Так, тихо. Лиш би не вбили. Лиш би не вбили. Мені тут недалеко їхати. Іди в сраку. Пофіг. Пофіг на тачку, давай, вилазь з неї нафіг, вони її щас як взорвуть, буде жопа. Давай, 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 давай. Та твою ж наліво! У мене 34 здоров'я, мені не можна цей. Ей. Іди нафіг при аресті.
Та от чіпіться від мене, я і так слишком довго цю місію проходив. Отстаньте, ради Бога. Ладно, старий добрий трюк. О. Та якого фіга машина, яка важить пару тонн, не може збити сраний стовп? Очіпіться від мене тут. Господи Боже мій, як ви мене дістали! Відчепіться від мене нарешті! Фух, слава Богу. О, тут даже поворотники проробили віри. Так. Що, ризикнути? Ну, естественно, копи їдуть сюди. Хто б міг подумати? Та давай. Що, як ти мене тут помітив? Ну як? Фу. Якщо мені заплатять менше, ніж 500 баксів, я помру. Гаразд, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Идиот, идиот, идиот! Нет, нет, ну куда? Давай, пару метрів.
Отличная работа, парень. Понадобятся бабки, приходи.
2000 баксів. О, да. Все, просто свалюємо додому. Де ця то. Ага.
Фух. Дві штуки баксів за важкий рівень. Буду знати, буду знати. І це того коштувало. По ідеї, ця тачка не засвічена, хоч я її свиснув. Ух ти, привіт! Єбать, вона класно в чорному кольорі виглядить. У мене така же вроді. А, да, я то знаю. Блін. Тихо, там поліцейський, мені подальше від нього треба. Я розумію, що я щас їжджу так, що навпаки приверну увагу поліцейських, ну, чо ти все одно. Так, мені потрібно цей переулок. Щоб мати можливість виїхати на мост. І все буде чики-піки. Сорян, братан. Віриш, не случайно. Міг би навіть не врізатися, сорян дійсно винен, бо не спішив нікуди. Хоча життя це постійна гонка, так що не треба цей зівати. Так що зівати і розслаблятися ніколи. Щас цікаво, на мене поліцейський відреагує чи... Та ні, вроді походу мій розшук. Не знаю, факт того, що я цю тачку собі збережу. У мене там треба 1500, а в мене 2000 є дуже... Ні, чекайте, більше. 2950 в мене буде на то, щоб полагодити цю тачку і сохранити її собі. Або на то, щоб покращити ту. Що я, мабуть, і зроблю. Бо вона в мене швидше. Типа, що краще? Або ж вона не швидше, ніж ця. Ця тачка зазвичай повільніша. Ця тачка, по ідеї, модель тої машини повільніша, ніж ця. І, можливо, вони, коротше, приблизно на одній швидкості. І покращувати цю — це хороша ідея? А може ні? Не знаю. Ух ти, прикольний пам'ятничок. Ой. Це того, що я виліз з окна і почав в нього цілитися, чи ні? Уї, буф. П'ять минутки. Що це таке? І мозги теж. Як можна за таким прекрасним, як я, ганятися? О, ні. Це дарма. На цю арену можна заїхати? Блін, я забув, що тут нельзя пригати.
Я, знаєте, я постійно балдів з ігор, які вроді би. Гаразд ця ігрушка, вона стара, типа йому. Но взяти, наприклад, той же самий Resident Evil, якого фіга там немає прыжків.
Что, парень? Думаешь, можешь побить мой рекорд?
А який твій рекорд? Що це таке? А що це таке? Для транспортне средство.
Что, парень? Думаешь, можешь побить мой рекорд?
Думаю, можу забрати твій мотик. А він і не проти. Хе. Таку тачку, як та я ще найду, а ось чи може все-таки. Та ні, мотик возьму. Чи все-таки. Ну, так і бути, возьму, верну ту тачку. Я вибираю машину. Стоп, стоп, стоп.
Что, парень?
Ну, окей. Моя машина, до речі, пропала. Рекорд твій я, може, і не поб'ю. Но, думаю, хоча б щось виграю. Кому взагалі ті забори нафіг потрібні, якщо ти можеш їх збити, да? Кому потрібно об'їжджати забори, якщо ти можеш їх збити? Сорян, братан. Інтересний факт: збивати людей на машині безпечніше, ніж на мотоциклі. Но це в GTA, це я про GTA, про ігри. Та блін! Боже мій, це лиш я так можу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я нікуди не спішу, і я взагалі случайно на цю місію зайшов, так що пофіг, що програю. Поворот? Не зовсім. Оп-оп-оп-оп. Да, естественно, оскільки тут та машина моя пропала, я заберу собі цей мотик. Надіюсь, кстати, він не пропаде у мене після гонки. Оп-оп-оп-оп. О, це було класно. Єха! 2 з 50 жетонів.
Блін! Та пофіг, вже і так програв. Та пофіг. Плювати. Головне, що в мене є мотик. Все. Причому непоганий такий, бачите, 33. 33, а 33 це тройка це Боже число, це, як кажуть, Бог любить троїцю. А я, чи сімка Божа, не суть, знають казати, Бог любить троїцю, а в мене дві троїці. І в мене має в мене має бути подвійна любов від нього. Звучить дивно, да? О, на мотоциклі легше розбитися, чим на машині, нафіга я його взяв? Ну да, як уже є. Ау. О, да. А тут можна якось на заднє колесо стати? Да, тут можна на контрол на заднє колесо стати, так і знав. Мотик, між іншим, проїхати може туди, куди не може машина. Ну я одне маленьке но. Тут нема настільки вузьких вуличок. Ой. Ні, я в майбутньому, слухайте, ліпше на машині. Ой. Знаєте, що мені сповнилося? В якійсь країні так багато було цих кількість грабіжів, грабіжників на мотоциклах, що, знаєте, тупо під'їжджають на мотоциклі, тирять сумки у прохожих. Кількість таких грабіжників настільки зросла, що ці, як це називають, вони, що в тій країні дозволили таранити на поліцейських машинах цих злочинців. Таранити їхні мотоцикли, прикиньте. Ну, то і правильно, типа, якщо ти не така нагла людина, що крадеш чуже майно, яке людина заробляла потом і кров'ю, то, как би, ну, самі розумієте. А, да, до речі, я збережуся мотоцикл і йду викладувати цю серійку. Далі по сюжету ми підемо вже по цей. Уже пізніше, так. Вибір машини, купити деталь. А можна перекрасити? Ну, таке собі.
В оригіналі воно щось таке, типу, ну, гавняний колір, зелений не дуже, голубий, не знаю, це, ну, чорний та ні. Пуленепробиваємі шини. То все, що можна? Яка жалость. Конструкція кузова. Оу. Треба почекати. Ух ти. Тобто в мене це. А можна це? Тут теж колір вроді міняється. Ух ти, оце непогано. Оце дуже-дуже непогано. І, або це. Чи це? Ну, дивлячись, скільки воно стоїть. Ні, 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 ти ж. Так, у мене тут, да. Секунду. Ага. Окей. Да? Ну що ж, думаю, на цій прекрасній ноті я закінчу. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока.